Олівчик Ламель у 408 відтінку. Зараз його занадто багато у Тіктоці, але можна і більше. <laughs> Я загалом люблю олівчики Ламель, точніше любила до того моменту, як вони змінили формулу. І мої 407 та 409 вже не такі. Але давайте спробуємо, який же цей. Хоча він для очей, всі його використовують на губи. Якщо намалювати просто контур, він виглядає ось так. Але давайте зафарбуємо всі губи і тоді подивимось на картинку. Мені здається, мені такий кольор не дуже личить, але <laughs> напишіть, личить мені чи ні. Це такий не теплий та не холодний, такий нейтральний нюдовий колір. Він світленький. По формулі, як і старі <laughs> олівці, тому що нові я не тестувала на губах, тому не знаю, які там нові. Але він кремовий, легко розноситься, такий дуже м'якенький. Ось я його змалювала швиденько. Якщо ви шукаєте щось таке нюдове, то він, до речі, набагато коричневіше, ніж 407 та 410. Але, ну, десь, можливо, навіть світліший, ніж вони. Давайте зробимо контур і нанесемо якусь помаду. Ні, давайте щось рожеве. Не подобається мені. Ось з Шарлотою воно виглядає дуже гармонійно, такий нейтрально-коричневий світлий контур, майже як тінь, та така ж холодненька, рожевенька, світленька помада. Це комбо мені подобається, так я можу носити його. Все, дякую за перегляд. Цьому.